Поки роблю розпаковку тижневих закупів, хочу поговорити з вами серйозно. В кінці скажу суму, на яку закупилась цього разу. Спойлер, більшість продуктів із Лідла. Днями пригадала серіал «Паперовий будинок». Пам'ятаєте їхню вечерю? У іспанців це справжня традиція – збиратися усією родиною за столом і розмовляти. І я майже впевнена, там ніхто не скаже, поки не з'їси і за столу не встанеш. А от у нас скажуть. Я ж не одна це чула все дитинство. Саме тому я в свої 36 досі доїдаю за дитиною. Викинути їжу – це для мене стрес, бо їжу викидати гріх. Інші діти голодні, а ти тут виридуєш. І от зовсім не помічаючи, я з'їдаю цілу плитку шоколаду, хоча і не хотіла їсти.
Що?
У них у спадок передають кулінарні книги, а ми розлад харчової поведінки. З покоління в покоління.
Я не знаю, що.
Так, це давно пора зупинити. Але, на жаль, цей спадок ми досі несемо, бо Голодомор, бо розкуркулювання, бо СРСР. Це наші колективні травми, які звучать досі. І їжа для нас – це про задоволення, це про контроль, про виживання. І саме це усвідомлення змінило мій світ. Я довго цього не помічала, але тепер я починаю з нуля. Вчусь їсти, вчусь слухати тіло, заспокоювати свою психіку, не доїдати, якщо вже наїлась, не їсти, якщо не смачно, і просто спокійно говорити за вечерю. Хто позбувся вже РХП, діліться у коментарях. А хто ще, як і я, на шляху, доєднуйтесь. Я вирішила присвятити цей рік турботі про себе, і в блозі буде багато про це. А тепер до закупів. Цього тижня я витратила 660 злотих, з них 500 у Лідлі і 160 у Бєдронці. А ще чоловік подарував ось такий евкаліпт. Я кайфую від нього.